А на Росії день прожитий без вибухів, прожитий дарма. У ніч на 27 квітня десяток БПЛА нібито намагався атакувати два нафтопереробні заводи, бітумний завод та військовий аеродром на Кубані. За інформацією губернатора області Веніаміна Кондратьєва, було придушено понад 10 безпілотників у трьох районах. Чиновник також повідомив, що оперативні служби ліквідовують пожежу внаслідок падіння БПЛА. Пізніше голова Слов'янського району Краснодарського краю додав, що на Слов'янському НПЗ під час атаки безпілотників пошкоджено ректифікаційну колону. За інформацією місцевих мешканців, у Сєвєрському районі Краснодарського краю атаковано Ільський нафтопереробний завод. Після атаки БПЛА на заводі виникла пожежа. Вона, на жаль, вже майже погашена. У Міністерстві енергетики України повідомили, що попередньо ударів було завдано по нафтопереробному заводу «Слов'янськ-Еко», бітумному заводу, Ільському нафтопереробному заводу і низці інших об'єктів. Після атаки на деяких об'єктах виникла пожежа. З відкритих джерел стало відомо, що військовий аеродром у станиці Кущевська Краснодарського краю також загорівся після атаки БПЛА. За даними російського видання «Астра», внаслідок атаки на аеродром пошкоджено літаки. Їх кількість та ступінь пошкоджень встановлюються. Міноборони Росії склало чергову байку та заявило, що славнозвісне ПВО над Краснодарським краєм нібито знищило та перехопило 66 безпілотників. Ще два дрони нібито було знищено над Кримом.